Один із найкрасивіших каньйонів України заховався в невеличкому селищі Буки на Черкащині. Тут річка Гірський Тікич звивається між високими гранітними скелями, яким понад два мільярди років. Кам'яні береги заворожують своєю фактурою та величчю. Каньйон обожнюють скелелази, які намагаються підкорити його неприступні тридцятиметрові стіни. Для менш екстремальних людей місцеві хлопці організовують водні екскурсії на гумових човнах. Із води каньйон має ще величніший вигляд, коли масивні глиби нависають по обидва боки над головою. Відчуваєш усю потужність природи. Але це не єдине диво природи у селищі. Перед каньйоном шумить водоспад Вир. Тут річка Гірський Тікич показує свій норовливий характер. А трішки вище за течією ще одна пам'ятка Буків – руїни старого водяного млина дев'ятнадцятого століття. У глибині каньйону можна побачити першу малу гес України, датовану початком двадцятого століття. Гідроелектростанція використовувала енергію водоспаду та річки, що забезпечували електроенергією Буки та навколишні села. ГЕС пропрацювала до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Ну що, покатаємося? Да, да, да.